Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати на вихідних. Розслабтеся. Працюємо на колоді Оракулу Сакура Ленорман. Що буде о, ваше життя? Іде сила, влада, фінанси, розширення фінансових потоків, успіх у вашій роботі, у вашому ділі. Комусь на поріг іде знайомство з сильним мужчиною, який є авторитетний, якого поважають інші люди. Так, і захоче з вами стосунків. Що вас чекатиме на вихідних? Та раптові зміни, все не потрібно буде відсікатися від вас. Він виведе, той мужчина, вас з всякого душевного неспокою, труднощів вашого життя. Що чекатиме вас на вихідних? Подивимося, ще одну карту візьмемо. Так, всі ваші випробування, вони відсікаються. Ви виходите з застоїв, тупіків, з хворіб, з невезінь, неудачі, закриття у вашому житті. І всі люди, які ставили вам палки, вставляли вам палки в колеса, вони вас покидають. Так, жінка, яка шкодила вам у житті, яка жінка, яка хотіла знищити, можливо, вас і вас, і пошкодити вашим рідним навіть, вона покидає ваше життя. Все зло повертається тій жінці. У вас починається новий етап. Так, на ваш поріг іде кохання, відкриваються дороги особистого життя, сімейного життя, сфера кохання, на ваш поріг іде мужчина, якщо ви одинокі, який визволить вас з самотності.
Хто в сім'ї, то покращиться стосунки. Так. Ви почнете, ви станете на виборі, можливо, цей мужчина захоче вас забрати там, де ви перебуваєте. Ви поїдете разом з ним. У сімейному житті буде покращити стосунки, гармонія, всі хмари, всі труднощі, які були у вас у житті, як в особистому житті, так і в сімейному житті, як в роботі, фінансах, вони те все будуть відходити. Прийде на ваш поріг оновлення. Та всі миші вас покидають, всі недоброзичливці. Нехай буде так. Ви будете почувати себе на вихідних щасливою, радісною, таке, знаєте, так якби звільнення від чогось такого важкого, так якби весь той тягар життя, який ви несли на своїх плечах, ви будете відчувати, як вам буде легше жити, і той тягар ви скинете з своїх плечей. І буде, можливо, і багато роботи, але ви дасте всьому раду. Угу. Але не забувайте за себе, за відпочинок. Все в міру повинно бути, щоб не нашкодити своєму організму. Нехай буде так, не забувайте за енергообмін. Лиш тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей. Всіх вам благ.